Вчора ми намагалися з вами подумати над тим, що руйнує наше життя. І знаєте, що скажу вам? В порівнянні з тим, що сьогодні е, робить Росія, то всі наші дурні звички, вони відходять на другий план, хоча вони теж шкідливі і теж можуть руйнувати чиєсь життя. Але дурнуватий сусід – це діагноз на все життя, бо ми географічно від них не відсунемось. Що вивищує і приземлює мою душу? Стоїть храм на воді, так, і горить свічками догори. Він із пасочок, бачите, з таких. От. І той самий храм своїм відображенням горить свічками донизу, приземлює нашу душу. Це може бути одна й та сама річ, яка і вивищує, і приземлює, а може бути різне. Дивіться, недзеркальне відображення. Що вивищує і приземлює мою душу?